Привіт усім! Я червоновуха черепаха Агата. В мене є чарівна господиня Марія, яка дбайливо та задоволенням про мене піклується. Марія розповість вам, чим я займаюсь протягом дня. Коли я була маленькою, то любила дивитись мультфільми. Один із улюблених був «Черепашка ніндзя». Я мріяла мати зеленого друга. 3 роки тому в нашій сім'ї з'явилась Агата, зовсім маленькою. Ми поселили її в акватераріумі, де вона проводить найбільше свого часу. Для комфорту у воді має бути просторо, об'єму на 150 літрів вистачає. Берег островець, над яким є лампа для підігріву та сушки панцира, та лампа ультрафіолетового випромінювання, яка допомагає засвоїти кальцію. Агата залазить декілька разів в день на бережечок для оздоровлення. Обов'язково має бути доступ повітря, та температура води близько плюс 30. Агата у воді займається акваеробікою. Вода забруднюється частими випорожненнями та залишками панцира та шкіри. Процес годування відбувається в окремій мисці, так як деякі продукти забруднюють акваріум, маленькою їла кожного дня, тепер раз на 2 дні. В раціоні є сухий корм, яблука, листочки, риба з кісточками, яка потрібна для міцності панциря. Для ковтання їжі їй потрібна вода, так як в неї немає слини, в неї немає зубів, лише затверділі пластини. Важить Агата близько 300 грам. Так як вона прісноводна, то панцирний стрій сплющений, гладкий. Він складається із черевного та спинного щита. Спереду і ззаду є отвори, через які висуваються кінцівки. Світла смужка на животику – ознака того, що черепаха ще росте. Є пальці, які мають великі кігті, які допомагають пересуватися на суші, а ще ними драпають. Панцир час від часу миє господарським милом, губкою чи щіткою, щоб знищити мікроби та грибки, але легенько, так як на ньому є нервові клітини. Спить Агата 10-15 хвилин. Саме на цей час може затримати повітря, адже легені в неї звичайні. Прокидається, витягує голову, піднімається до поверхні, ковтає повітря і знову йде спати. На суші перебуває недовго, боїться нових речей, веде активний спосіб пересування. Саме тому, коли говорять «повзе, мов черепаха», я скептично усміхаюсь. Агата повзати не вміє, вона літає. Є одна риса характеру, схожа із людською, любить підглядати, чітко бачить та разом зі мною дивиться телевізор.
Має друга, якого зовсім не боїться. Мені подобається спостерігати, як вона легенько плаває, шукає залишки корму поміж камінчиками на дні акваріуму, полює на рибок та просто спить. Отакий був один день із життя мого улюбленця. Купити черепаху легко, але слід розуміти, що вона потребуватиме догляду, часу та терпіння. Нехай дитячі мрії про чотириногих друзів здійснюються.